Нема гіршого того чоловіка, що не вміє язика за зубами вдержати, а найбільше лихо з жінками. Тільки що почує, зараз же й задзвонила по всьому селу. Ой, кумасю, ріднесенька, що я чула? Ось і хвеська, усім гарна, та тільки на язик швидка, усе своїм довгим язиком розплеще. Уже її чоловік і прохав, і вмоляв, і сердився, нічого не помагав.
Ех, треба в поле йти працювати. А це що, горнятко? Та ще й повне грошей.
Як довідається пан, то відніме, а довідається неминуче, бо від хвеськи не сховаєшся, вона по всьому селу рознесе. Що його робити? Треба одучити її такої поганої звички, а горнятко я поки сховаю.
Жінко, давай обідати.
А в мене вже, милий, все готово, сідай до столу.
Ммм, який смачний борщ, жіночко.
Дякую, Пилипе, їж на здоров'я.
Завтра на ярмарок хочу сходити.
Та що ти там не бачив?
Та на людей подивлюсь і себе покажу, може, щось придбаю.
Захряс майдан, захряс майдан, захряс гарбами, возами, відами, кіньми, коровами, вівцями, волами, телятами, горшками, мисками, курми. Смужками, повною лантухами, хмелем, смужками, повною лантухами, хмелем, смужками, вареники, чорними цукерками, пряниками, квасом, пивом, рускою ниткою, грінками, косами, щирами.
На ярмарку нашім чудовім багатім є чим дивуватись і є що придбати. Тут щедрі дарунки і саду, і городу, і пісні, і жарти, усім в нагороду.
Купуйте, купуйте усі бараболю, варіть і смажте зі сіллю й без солі. Сто страв господиня з картоплі зготує, картопля, як хліб, вона всіх нагодує.
Підходьте сюди, дорогі господині, та виберіть посуд всій вашій родині.
Купуйте, люди, бублики, пампушки, пиріжечки з м'ясом, сиром, зерном гречки, духмяні й свіжі, як роса, землі родючої краса.
Іде Пилип з ярмарку та й метикує. Повний кошик вже товару, і скупився я на славу. Рибка свіженька, в'язка бубликів та заєць. Час додому повертати. Рибу під кущі порозкидаю, зайця в річку. Бублики на дерево порозвішую.
Ну що, Пилипе, щось придбав на ярмарку?
Та ні, а ходімо, жіночко, в ліс, рибки позбираємо.
Що це ти, чоловіче? Здурів чи що? Хіба у лісі риба буває?
А вже ж буває, ходімо лиш. Бачиш, Хвесько, що я тобі казав?
Оце диво! І родилася, і хрестилася, а такого дива не бачила.
А ходімо, а ходімо до річки, чи не піймався часом заяць у якір?
Тьфу на тебе, чоловіче, чи ти не здурів? Де ж таке видано, щоб зайці у якір ловились?
Видано та не видано, ходімо лиш.
Чоловіче, чоловіче, чи бачиш бублики на дереві?
Бачу, то й що?
Та як же таки, бублики на дереві? Хіба ж таки бублики ростуть на дереві?
А, а вже ж не ростуть. А то, мабуть, бублена хмара йшла, бублики й попадали.
Давай же, чоловіче, позбираємо.
Що, не бачила? То побачиш, ходімо лиш додому, а то вже пізно.
І що то, чоловіче, за день такий? І родилась, і хрестилась, а такого дня не бачила. Риба в лісі, заєць у ятері, бублики на дереві.
Це ще нічого, от що диво, я гроші знайшов.
Що? А де ж воно, чоловіче?
Та ось вони.
От тепер же, чоловіче, будемо ми багаті.
Будемо та не дуже, бо як пан довідається, зараз одніме.
А як же він довідається? Я нікому не скажу.
Дивись, не кажи те, те, що ми в лісі в річку знаходили. Дивись, не кажи, що ми гроші знайшли.
Добре, нікому в світі не скажу.
Надвечір чути галас, гомін на селі. Ой, людоньки, де ж це таке видано? Ой, що на світі робиться? Та де ж це таке бачено? А Хвеська до чоловіка: що таке? Що там за галас? Я піду подивлюся. А Пилип їй: от не дивись на слуги поганого. Хвеська причепилась: скажи та й скажи. А Пилип їй: та то наш пан та покрав у другого пана ковбаси. Тепер його по селу водять та ковбасами б'ють, що більше не крав. А Хвеська: ох, лишенько, побіжу я до куми Маланки та розкажу. А Пилип зупиняє її, як може, мовляв, от не ходи краще, та сиди дома. Не витерпіла Хвеська, по сіль збігаю, та й гайкнула до Маланки.
Добрий день, кумонько.
Добрий день! От горе на світі бідному. Хотіла справити собі нові чоботи до свята, так нема за що.
Що правда, то правда, кумасю.
Ну, та може Бог дасть, скоро не будемо бідні.
Як то так?
О, кумасю, не знаю, як і казать.
Та кажіть, бо кажіть.
О, кумасю, не знаю, як і казать, бо це діло таке, що чоловік не велів казати нікому, нікому не казати.
Ох, кумасю, та хіба ж я така?
Ну, куманю, це вже я вам тільки. Та глядіть же, нікому, нікому. Ой, мені вже пора, а то чоловік шукатиме.
Ох, сусідонько, ви чули! Ох, сусідонько, ви чули!
Чого тобі?
Хрест святий, на нашому кутку завелись багачі.
Та це хто?
Пилип з Хвеською.
Пилип? У нього живіт до спини прилип. Більше хвеську слухайте.
Лантух, повний лантух грошей, та все золоті. Хвесті купить коралі, спідницю. Та тільки глядіть, нікому не кажіть, бо це таке, що й знати нікому не можна. Я це вам тільки.
Та ну нащо мені чужі гроші? Почула, забула, сестро, сестро.
Хвесько, я ж тобі казала, щоб ти мовчала.
Та я ж нікому, нікому, тільки кумі.
От вона, жіноча порода.
Стривай же ти такий такий кулак.
Кажи таки сякий, знайшов гроші?
Ні, не знаходив.
Як це не знаходив? Адже мені твоя жінка каже.
Що тобі моя жінка каже? Моя жінка не сповна розуму.
Покликати сюди жінку. Знайшов мій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов.
А що, бачиш?
Ото слухайте її, пане, чи вона до діла плете? А ви, каже, спитайте, коли це було?
А коли це було?
Еге, коли? Саме тоді, як ми ходили в ліс по рибу.
А ще що скажеш?
Що? Тепер уже не отбрешешся. Саме тоді було, як ми рибу в лісі збирали, і бублина хмара йшла, і бубликів на дереві набрали, а в річці заяць піймався.
Ото слухайте її, пане, чи вона до діла плете? Ви, каже, спитайте, коли і як то було?
Еге, коли як? Саме тоді, як увечері вас, милостивий пане, по селу водили.
А чого мене по селу водили?
Коли ж, вибачайте, пане, уже коли питаєтесь, то й казатиму. Тоді саме як вас били ковбасами, що ви у пана покрали.
Ах ти така сяка, як ти мені смієш мені таке казати? Візьміть її та ведіть щоб вона не базікала.
Та відпустіть її, пане, вона ж не сповна розуму.
І справді дурна, забирай та йдіть звідси.
Так, ти мене підвів.
Хвесько, жінко моя люба, не я тебе підвів, а ти сама себе підвела. От не ляпай по дурному язику, і все буде добре. А тепер не злися, давай помиримося.